Слава Господу! Е, мабуть, вже всі висказалися після того, як відбувся ремонт. У нас зал став ширше, набагато гарніше. Ну, один я, що не висловлювався. <laughs> Скажу вам, що все добре, мені дуже понравилось. Ну, не вистачає другого поверху. Ви знаєте, да, що я за другий поверх, за балкон. Не вистачає тільки цього, а остальне все на вищому рівні. От, слава Богу, да, дякуємо Господу за все. От, Господь наш великий, так як ми співали, Він дійсно наш великий Бог, і вся слава належить Йому. Е, коротенько поділюся Словом Божим. От, довго не буду вас сьогодні затримувати. Е, тема моєї проповіді буде «Готовий слухати». Готовий слухати. Я зачитаю коротенько Слово Боже. Це буде книга Еклезіаста, проповідника Еклезіастова. Ви вже, напевно, здогадались, це четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Зачитаю такі слова тут написані. Четвертий розділ, сімнадцятий вірш. «Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш, бо прийти, щоб послухати. Це краще за жертву безглуздих, бо не знають нічого вони, окрім чинення зла». Що я хочу сказати, брати і сестри? Кожної людини, християнина, є певні періоди, наступають певні періоди духовного життя. І якщо згадувати свій період, двадцятого числа буде <clears throat> сімнадцять років, як ми з Людою в заповіті. Ми разом приймали водне хрещення, разом <clears throat> заходили в воду, ми заключили заповіт з Господом, і це вже буде двадцятого числа сімнадцять років. От, і <clears throat> за цих сімнадцять років в моєму житті було, ну, багато різного. Тобто, брати, якщо брати невіруюче життя, то, ну, звичайно, ставав з тими думками, щоб зробити якусь пакость, якесь зло, щоб не, не було добре, щоб тільки було хуже, і всі думки були про це. От, і нічого доброго в моєму житті не відбувалося, стабільності не було ніякої, ну, мається на увазі до такого нормального життя. І коли я покаявся, прийняв Господа в своє серце, я зрозумів, що є Господь, треба бути слухняним йому, треба слухати, прислухатися, що Він говорить, що Він хоче сказати мені. От, і йти за Господом, і життя, воно поміняється. І дійсно за цей період моє життя дуже сильно помінялося. <clears throat> І Були моменти, наприклад, е- в мене був час, коли я був на місіонерстві на Волині, і був час, е- коли я дуже багато проповідував. Проповідував, і був такий час, ну, це я вже знаю, вже з досвідом, вже сімнадцять років як віруючий буду, і <laughs> з, з досвідом знаю, що Дух Господній мене піднімав на проповідь. Тобто я відчував, ніби якась така <clears throat> присутність була, така була сила, яка мене виштовхувала. Виштовхувала, і треба було проповідувати, треба було говорити Слово Боже, <clears throat> свідкувати. От, і я це говорив. Я йшов, тому що я відчував, що це Господь мене торкається, Господь хоче, щоб я говорив Його Слово. От, але є період, і зараз я знаходжуся в такому стані, період, коли хочеться слухати, от, що буде говорити Господь. От, і я зараз знаходжусь в такому періоді, коли стараюся не замічати, от, колись були такі речі дрібні, на які я міг звертати увагу, то я зараз стараюся на ці речі не звертати увагу. Не знаю чому, це якось воно відбувається само по собі. І я стараюсь більше прислухатися, що хоче сказати мені сьогодні Господь. Тому що е, всі ми переживаємо, як я кажу, певні періоди. І цей період, який зараз я проходжу, я хочу слухати Бога. Хочу слухати, що Він хоче мені сказати, як Він буде мене направляти далі. І ви знаєте, знаєте, ці періоди, коли вивчаючи Біблію, ми читаємо, ці періоди проходив Давід, один з мій найулюбленіших персонажів в Біблії. От, і він проходив ці моменти. І Біблія не скриває від нас нічого поганого, що робив Давід, нічого хорошого вона не скриває. Тобто повністю Біблія висвічує. Були моменти в житті Давіда, він був людиною. Так? Він був людиною, він був Божою людиною, але були моменти, коли він помилявся. Коли він помилявся, він не слухав Господа, і, звичайно, приходило наказання в його життя. От, приходило. І ми знаємо, ми це читаємо в Слові Божому, і ми знаємо, дуже часто в період Давіда були війни, і ну, я не пам'ятаю жодної війни, здається, він не було такого, щоб він програв. От, завжди перед тим, як мала відбуватися якась війна, він завжди зупинявся і завжди він слухав, що буде говорити йому Господь. Він ніколи йшов, не йшов на війну, поки він не порадиться з Господом. Він завжди радився з Господом, і він від Бога отримував відповідь. Тобто йти йому чи не йти. Були такі моменти, коли вставало питання, йти мені на війну чи не йти мені на війну. І Господь йому говорив, іди, ти переможеш. І тільки <clears throat> після цього він міг рухатися вперед, він міг щось робити, і він перемагав. І ну, я не пам'ятаю, щоб у нього була якась поразка, він завжди перемагав. І був слухняний Господу, він не спішив в цьому питанні, він завжди зупинявся, коли треба було. І він завжди радився з Господом, як йому поступити. І ми бачимо, що в нього завжди була перемога. Брати і сестри, до чого я веду? Ми будемо в нашому житті, ми всі увірували, слава Господу, за це, що ми об'єднані Ісусом Христом, що ми повірили в нашого Спасителя, нашого Господа, і наша нога може перебувати тут, в Домі Божому. Я дуже вдячний, що моя нога сьогодні перебуває тут, а не десь там, десь в барі чи ще в якомусь місті непотрібному. От, бо до мого вірування моя нога мене вела, вела в ті місця, де сиділи злочинці, вони е, думали про те, як зробити не добро зробити, а зробити пакості. Я дуже дякую, що моя нога може бути сьогодні тут. Я думаю, ви також вдячні, що ваша нога, вона в Домі Божому, ви можете слухати Боже Слово, ви можете прислухатися. І моє побажання для всіх вас, для всіх вас, будьте дуже уважні, бо не спішіть, ніколи не спішіть, тому що коли ми спішимо, ми робимо дуже великі помилки. От, не спішіть в своєму житті, старайтеся прислухатися, що хоче від вас Господь, що, як Він хоче вас вести, тому що, кажу, різні етапи, різні періоди в життя. От, і е, якщо ми будемо послушні Господу, якщо ми будемо зупинятися, ми будемо радитись, ми будемо слухати, то завжди в нашому житті буде перемога. Вона буде неодмінно, так як вона була в житті Давіда, ця перемога. От, тому хай Господь вас всіх благословить рясно, щоб ви менше помилялися, щоб ви слідували за Господом. Ну і саме головне, щоб ви не відступали від Господа, тому що зараз ми переживаємо дуже складний період. Наша країна, наші люди, які <clears throat> тут в Україні, ми переживаємо складний період, і нам треба його пройти. Якщо ми будемо зупинятися, якщо ми будемо слухати Господа, що Він хоче від нас, це не просто так ця війна, і не просто так ми з вами тут, на цьому місці. От, якщо ми будемо прислухатися, що від нас хоче Господь, перемога буде завжди за нами. Тому хай вас всіх Бог благословить, йому хай буде слава за ці слова. Амінь. Амінь. Давайте помолимося, встанемо, подякуємо Богу.